Зараз буде порада на мільйон. Якщо ви хочете класно виглядати, то вам слід перестати прив'язуватися до цифр та букв, які ви бачите на своєму одязі. У кожного бренду є своя розмірна сітка, не кажучи вже про те, що всередині бренду можуть бути різні лінійки, які також відрізняються між собою. Цифра або буква на бірці – це ні в якому разі не характеристика вашого тіла, і це також не оцінка того, наскільки ви вписуєтеся в норму. Це скоріше технічна позначка. І от наче сиджу я тут така розумна, але я теж не застрахована від таких моментів. Хоча і маю у своєму гардеробі різні варіації розмірів. Буквально нещодавно замовляла річ онлайн, і я знала, що вона маломірить, про це було написано на сайті, але я все одно її замовила, бо спрацювало ось це внутрішнє «блін, ну я ж зазвичай замовляю М-ку». Що маємо в результаті? Річ приїхала, я в неї ледве влізла, довелося зробити повернення і перезамовити Ельку, яка вже сіла як треба. На що дійсно слід звертати увагу, так це не на розмір, а на те, як річ сидить на вас. Чи виконує вона покладені на неї функції, як ви відчуваєте себе у цій речі, чи дійсно вона покращує ваш стан, чи цього не відбувається. І взагалі, я вважаю, що власний комфорт має бути важливішим за бажання вписати себе у якусь табличку, букву чи цифру з якої побачите лише ви.